Вас вітає кафедра аналітичної хімії. Кафедра була створена в 1933 році на базі хімічного факультету Київського університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Зараз кафедра успішно функціонує. Про славетну історію кафедри ви можете прочитати інформацію на веб-сайті нашої кафедри. Ну а я розкажу трошки про сучасні напрямки нашої роботи. На кафедрі працюють висококваліфіковані викладачі. У нас 16 викладачів, серед них доктори наук і кандидати хімічних наук. Всі викладачі висококваліфіковані, кожного року проходять наукове стажування. Дуже важливим фактором підготовки студентів на кафедрі є те, що ми підтримуємо міцний зв'язок з нашими роботодавцями. Наші викладачі працюють в тісному контакті з представниками фармацевтичних лабораторій, де далі будуть наші студенти знаходити свою роботу. Також ми маємо контакти і маємо спільні дослідження з установами Національної академії наук України, з інститутами. І, крім того, безумовно, міжнародні контакти. Кожного року на кафедрі вчиться більше 20 бакалаврів, ну, точніше, десь 24 бакалаври закінчують кафедру і в середньому 15-20 магістрів. Ми маємо дві спеціалізації, тому що кафедра досить популярна серед студентів. Одна спеціалізація більш теоретичного плану, ми готуємо широкопрофільних спеціалістів в галузі аналітичної хімії. І друга спеціальність це пов'язана з підготовкою спеціалістів суто такого практичного плану, які далі будуть працювати в різних типах контрольно-аналітичних лабораторій. Тому студенти можуть обрати спеціалізацію, яка більше їх цікавить. І знову ж таки, ідеологія кафедри – це допомогти студентам розкрити свої можливості і побудувати свою кар'єру. Знову ж таки, ми готуємо висококваліфікованих спеціалістів в галузі аналітичної хімії. Наших випускників дуже активно запрошують на роботу, як в Україні, і також вони знаходять роботу і за межами нашої країни. Де працюють випускники кафедри? В першу чергу це фармацевтичні лабораторії, лабораторії контролю якості, які функціонують на базах інститутів або різних підприємств, а також в науково-дослідних інститутах. Тобто наші випускники можуть займатися як прикладними, так і теоретичними проблемами аналітичної хімії. Крім того, наші випускники мають можливість проходити стажування і вчитися один рік за кордоном. Зокрема, у нас підписаний договір зі Страсбурзьким університетом в галузі програма з аналітичної хімії один рік, це магістерська програма, один рік студенти вчаться в магістратурі на факультеті КНУ і один рік в Страсбурзькому університеті отримують два дипломи. І, крім того, є можливості наукового стажування, знову ж таки, це більше вже для магістрів. Кілька місяців наші студенти, от зараз нещодавно з Единбургом у нас підписаний договір, мають можливість виконувати наукові дослідження на базі Единбурзького університету. Також маємо зв'язки з Дрезденським університетом, з рядом університетів Франції, Словаччини, з Пряшевським університетом, Чехії і так далі. Тобто наші випускники можуть знайти себе в різних напрямках роботи, тому, знову ж таки, до нас досить активно, студенти йдуть досить активно, і ми намагаємося підготувати їх до сучасних вимог життя. І, знову ж таки, підготовка на кафедрі складається з декількох напрямків. Перше – це, безумовно, теоретична підготовка, загальні курси не тільки аналітичної хімії, бо аналітична хімія зараз працює на стику різних галузей хімії, тому ми вимагаємо знання від студентів і органічної, і фізичної хімії, і неорганічної хімії. Крім того, безумовно, знання іноземної мови потрібно, бо література зараз часто друкується в основному англійською мовою. Знову ж таки, студенти мають вміти читати, аналізувати наукову літературу англомовну. Ну і, безумовно, третя складова – це залучення студентів до науково-дослідної роботи. Вже з другого, з третього курсу студенти у нас працюють в лабораторіях, займаються науковою роботою. Ми приєднуємо їх до наукових тем, якими займаються викладачі кафедри. Ще більше і детальніше про нашу роботу я готова розказати, коли ви прийдете до нас на кафедру, звертайтеся, розкажемо, покажемо, навчимо і допоможемо вам реалізувати себе у житті. Запрошуємо на нашу кафедру.